Ці мультивітаміни, я їх просто ненавиджу, чесно. Там половина між собою не засвоюється, половина ще й забере з собою. Дай Боже, якщо просто нічого не зробить і так далі. А як воно працює? Людина думає, що вона там за 800 гривень купила собі 12 одразу вітамінів, мінералів, і це ж клас. Ну, це неможливо. Ну,
Я теж так робила.
якісна річ такого роду не буде коштувати 800 гривень, по-перше. По-друге, можливо, там у вас дефіцит вітаміну Д, а ви собі придбали щось інше, та? І не закрили тут дефіцит, і ще й додали. Або навпаки, забагато чогось.
Надлишок це ж теж погано.
Так, тому відслідковувати це, звертатись до людей, які все ж таки <laughs> навчалися, з цим розбираються, про стан організму теж.
Угу.
Наприклад, якщо є питання по шлунково-кишечному тракту і в людини дефіцит, ну не можна спочатку дефіцит закривати, а потім лікувати шлунок. Тобто спочатку ми лікуємо шлунок, слизову приводимо до активного стану, нормального функціоналу, а потім закриваємо дефіцит.